Нетвереза мати залишила свого трирічного сина помирати в канаві. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини трагедії.
Дана громадянка йшла із села Нові Серби в село Яблунівку, де вона проживає. Так як із її слів, вона заблукала і почала вертатися назад. Йдучи назад, вона зацепилася за камінь і разом із дитячою коляскою, в якої знаходилось два неповнолітні дитини, дві, вона впала у даний канал. Одне дитя, що знаходилось у коляски, вона вспіла витягнути, а другу дитину вона почала шукати, так як із її слів, вона майже годину шукала її в даному каналі, але не знайшла.
Жінка подалася до найближчої сільської хати, де з дозволу господарів переодягнула дитину в сухий одяг і залишилася ночувати. Про свого сина вона згадала тільки уранці.
Позвонила, де вона гостювала, дитини нема, тоді згадала, що дитя знаходиться у даному каналі, і місцеві жителі разом із нею побігли, де вже на поверхні води знайшли труп малолітньої дитини і витягнули на берег.
Під час поверхневого огляду тіла загиблого хлопчика слідів насильницької смерті виявлено не було. Для встановлення причин смерті труп наразі направлено на судово-медичну експертизу.
Я побігла туди, і там як побачила, це страшно просто. Мене досі в голову не вкладається, що як це так могло статися, що вона не пам'ятає, що те дитя друге з її було.
Жінка пройшла медичний огляд у районній лікарні. Медики також обстежили її дворічну доньку.
Загрози не було. І ознак переохолодження теж не було. Дитина в задовільному стані, без скарг.
Наразі кримінальної міліції у справах дітей до Ємільчинської райдержадміністрації направлена інформація про негайне обстеження умов проживання та виховання у зазначеній сім'ї, за результатами якого буде вирішуватися питання про доцільність перебування у ній дворічної дівчинки.